Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви хочете захистити свій дім, квартиру, офіс або невеликий бізнес і зробити це просто без зайвих дротів, складних налаштувань і виклику монтажників, система безпеки SICH стане чудовим варіантом. Це сучасна бездротова охоронна система, яку можна встановити самостійно, налаштувати під свої потреби і керувати буквально з телефону. У цьому огляді я покажу вам базовий комплект SICH, який включає чотири головні компоненти: центральний хаб SICH Hub, датчик руху SICH Motion, магнітний сенсор для дверей чи вікон SICH Shift та брелок керування SICH Key. І головне, ця система українського виробництва, тож вона адаптована до наших умов, наших реалій і нашого користувача. Тож розберемося, як усе працює, чому це рішення заслуговує вашої уваги. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписочка. А ми полетіли. SICH Hub – це основний пристрій, який зв'язує між собою всі інші елементи охоронної системи. Саме він обробляє сигнали з датчику, надсилає сповіщення користувачеві, фіксує події та дозволяє керувати охороною. Усередині потужний зв'язковий модуль, що підтримує три канали зв'язку – Wi-Fi, GSM і Ethernet. Це означає, що система не залишиться поза мережею у разі зникнення інтернету. Вона автоматично перемикається на мобільну мережу. І ви завжди отримуєте повідомлення на телефон, навіть якщо вдома пропало світло або роутер перестав працювати. Кожен елемент системи – датчики руху, брелок, сенсор відкриття – підключається до хабу по зашифрованому каналу. І це не просто односторонній сигнал, як у багатьох дешевих системах. Тут двосторонній зв'язок. Хаб бачить стан кожного пристрою, а пристрої підтверджують отримання команд. Налаштовується хаб дуже просто, або через мобільний застосунок, або через офлайн-конфігуратор, якщо у вас тимчасово немає доступу до інтернету. Цей підхід дає повну свободу дій. Ви самі вирішуєте, які сценарії запускати, які зони охороняти, які сповіщення отримувати. Брелок SICH Key – це маленький, але дуже важливий елемент усього комплекту. Саме він дозволяє керувати охоронною системою буквально з кишені, без застосунку, без відкривання меню, без зайвих рухів. На корпусі 4 кнопки. Одна ставить об'єкт під охорону, друга знімає охорону, третя активує нічний режим, коли датчик стежить лише за певними зонами, наприклад, коли ви спите вдома. А четверта – це тривожна кнопка. Тривожну кнопку можна активувати утриманням, і це справжня перевага. У випадку загрози ви натискаєте і тримаєте кнопку 3 секунди. Система миттєво надсилає сигнал тривоги, а в налаштуваннях навіть можна зробити так, щоб будь-яка кнопка спрацьовувала як тривожна. Це рішення для ситуації, коли діяти треба швидко. Що особливо зручно, брелок має зворотній зв'язок. Після натискання ви одразу бачите, чи виконана команда. Синій індикатор – об'єкт під охороною, зелений – знято, фіолетовий уже в такому стані, помаранчевий – натиснута кнопка, червоний – помилка або проблема. Тобто ви завжди точно знаєте, що ця система вас почула. Ніяких здогадок, чи передалась команда. Брелок працює на частоті 868 МГц, має максимальну дальність до 900 метрів і, що важливо, працює на одній батарейці CR2032 до 3 років. Її легко замінити, достатньо зняти кришку, вставити нову батарейку і все готово. І ще SICH Key.
Прив'язується до конкретного користувача, тобто система знає, хто саме активував охорону чи вимкнув її. SICH Motion – це не просто сенсор руху, це датчик, який аналізує теплове випромінювання і фіксує реальний рух об'єктів, які виділяють тепло, тобто людей, тварин або навіть інші джерела інфрачервоного випромінювання. Завдяки інфрачервоному сенсору нового покоління датчик має чітке розуміння того, що саме відбувається в зоні його огляду. Він не реагує на випадкові коливання повітря, світло чи рух штор, лише на теплові тіла в русі. Максимальна зона дії 15 метрів, при цьому зона огляду 86 градусів. Це означає, що встановивши його в кутку кімнати на висоті 2,4 метри, ви охоплюєте все приміщення. Та найважливіше налаштування чутливості. Ви можете вказати, щоб датчик ігнорував вашого домашнього улюбленця. Це дозволяє спокійно залишати тварин вдома, не боячись помилкових спрацювань. Дальність підключення до хабу до 1200 метрів на відкритому просторі. Наступний датчик SICH Shift – це магнітний датчик відкриття, який встановлюється на двері або вікна. Його завдання миттєво повідомити, якщо хтось спробував потрапити в приміщення. Складається датчик із двох частин: основного блоку з електронікою та магніта, який встановлюється поруч. Коли двері чи вікно зачинені, магніт знаходиться біля датчика і все в порядку. Але варто лише трошки прочинити стулку, як магнітне поле порушується, і SICH Shift одразу надсилає сигнал. Зв'язок із хабом по захищеному протоколу 3X Wireless на частоті 868 МГц, а дальність до 1600 метрів на відкритому просторі. Навіть у складних приміщеннях зв'язок стабільний і брехати про проблему з сигналом тут не вийде. Усередині датчик, індикатор стану, тампер, який спрацьовує при спробі зняти пристрій, та роз'єм для підключення додаткового дрота датчика, якщо вам потрібно контролювати ще одне вікно чи двері поблизу. У налаштуваннях можна задати, чи буде датчик завжди активний, незалежно від того, увімкнена охорона чи ні, чи працюватиме лише в нічний режим, чи буде світитися індикатор при спрацюванні, і, звісно, чи надсилати тривогу при спробі зняти пристрій з кріплення. Його можна приклеїти або прикрутити. Головне – дотримати відстань між магнітом і сенсором, максимум 4,3 см, і все працює бездоганно. SICH – це така система, яку можна легко встановити самому, швидко розібратися і вже з першого дня бути спокійним за свій дім чи офіс. У комплекті є все базове: хаб, датчик, брелок, нічого зайвого, все продумано. Працює стабільно, нічого не глючить, керувати можна навіть з телефону, за що респект виробнику. Ну якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобайку під відео, пишіть свої думки на рахунок цієї охоронної системи в коментарях під даним відео і, звичайно, не забувайте тиснути на дзвоник та підписуватись на канал. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.